Ауди. Четыре кольца. Качество должно быть изумительное. Четыре кольца, а один синий, як с ларца. Подивись. Ти бачиш?
Ага.
Синій, як ізолента. Це знаєш, що за мотор?
Шо?
Це чугунний мотор. Чугунний. Він зроблений з чугуна. Смотри, це чугун натуральний, він вічний.
Не подделка?
Ні, вічний, вічний. Куп... Це ти приходиш в салон. У дві тисячі шістнадцятому году на смену новий мотор прийшов, три літра дизель в Ауді. І тобі продають тачку. І кажуть, ці мотори дизель, це не бензин, задірів нема, він вічний. Ти їздиш, маркировка цього двигателя C R T. І тут ти розумієш, що тебе що зробили?
Не, ну.
Обманули. Показую. Смотри, что с коленвалом. Коленвал то же самое. Синий, что изолента. Синючий, просто посинів.
<laughs> Синька.
Синька, да. Значит, что у нас получается? Бензинові мотори задіри. Дизельні мотори. Ауді, це ж качество. Сині всі, як ізолента. Значить, будемо цей мотор тепер називати Синяк. Глуши.